Дорогі у Христі, маємо сьогодні особливий день. Сьогодні, крім того, що до нас прибув владика, наш владика Максим, сьогодні ми маємо з'їзд матерів. Це чудесне для парафії, це є особливе свято. Чудесне. І ми зараз чекаємо зустріч владики. Ось наш владика, владика Максим. Слава Ісусу Христу, дорогий владико! Пресвящений владико, я сьогодні дуже радий, дуже радий, що сьогодні тут, у нашій церкві, на нашій парафії, така поважна подія. З'їзд матерів молитви, архієрейська служба Божа. Тому прошу вас, пресвящений владико, вашого благословення.
Хай Господь благословить і наших отців, і всіх наших матерів. Радію і дякую, що можемо бути разом сьогодні тут, у нашому храмі Покрови Пресвятої Богородиці, на цій молитві, єднаючи усі материнські серця нашого Донецького екзархату. Сьогодні разом з нами також є через пряму трансляцію всі інші матері, які не мають можливості фізично бути. І сьогодні ми вкотре переконуємося, наші діти в добрих руках, ваших і Божих. Ну і всі тоді гарно запрошені до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто має можливість сідати, сідайте. Знаєте, насправді і сьогодні дякуємо Богові за те, що можемо бути разом. Власне, у Його задумі любові кожен, кожна із нас покликані крокувати дорогою свого життя. І в цій дорозі життя Господь часто створює нагоди для того, щоб переживати оцей вимір спільноти, цей вимір єдності, власне, що є протилежністю від самотності, покинутості, забутості. Сьогодні разом із вами ми переживаємо досвід Пресвятої Трійці. Ми з вами, коли заходимо до Божого храму або починаємо нашу приватну молитву вдома, ми завжди складаємо три пальці докупи, пригадуючи собі, що той єдиний Бог, в якого ми з вами віримо, Він є в трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. І, власне, вони настільки сильно любляться між собою, що не годні розлучитися навіть на мить.
І саме тому Бог є один в тій великій, незбагненній для нашого розуму любові. Бути разом. Бути разом, воно змінює людське життя. Знаєте, більшість із вас, власне, переживши досвід материнства, знає один дивовижний секрет. Наше з вами життя чітко ділиться на період до і період після. Після народження першої дитини життя абсолютно змінилося. Змінилося настільки, що воно ніколи вже більше не повернеться у той формат нашого дитинства. Бо від моменту народження дитини і до нашого з вами останнього подиху єдність стала нерозлучною. В усьому ми з вами рахуємося не тільки з моїми бажаннями і почуттями, але також з бажаннями і почуттями дитини. Не тільки з моїми потребами, але також з потребами дитини. Не тільки з моїми мріями, але також і з мріями того і тих, хто є поруч зі мною. І навіть коли відстані через вік, час та різні обов'язки і завдання в житті починають бути між мною і дітьми далекими, ця відстань абсолютно не впливає на почуття серця. Бути разом. Бачите, бути разом із Богом, воно також змінює наше життя. Бо, власне, у єдності із Богом ми починаємо дивитися на світ не лише нашим поглядом, людським, простим, недосконалим, але починаємо пізнавати цей світ також оком Божим. І знати, пізнавати цей світ оком Божим робить нас з вами зовсім іншими людьми. Цю іншість в історії назвали дуже простим словом – християни. Власне, наш з вами погляд є поглядом кожного християнина. Сьогодні Христос зупиняється разом з апостолами і ділиться оцією розповіддю про тих дів, які чекають на весільний бенкет. Кожна із них готувалася. Бо, бачите, готуватися означає також подбати про те, щоб був світильник. Ми з вами не завжди беремо ліхтарик. Ну, в останньому періоді життя постійно, бо ліхтарики тепер вмонтовані в наші мобільні телефони. Але років 20 тому ми з вами не думали про те, щоб постійно носити біля себе ліхтарик.
Мати цю підготовку є надзвичайно важливо. Христос втішається цим. І на перший погляд ніби вистачає. Ти робиш те, що зовнішньо потрібно зробити. Бо цей світильник бачить кожна людина, яка є стороння від тебе. Але Христос сьогодні звертає нашу увагу на те, що не вистачає зовнішніх речей. Є так важливо не занедбувати те, що не видне погляду інших людей. Ця олія. Олія, яку хтось мав, а хтось не мав. Чим вона є? Насправді, та олія є виразом дуже багатьох важливих речей для нашого з вами життя. Це є наші чесноти, наша віра і багато добрі справи та й багато інших речей. Але сьогодні хотів би з вами звернути погляд на щось особливе, що не вичерпує цілої цієї притчі. Колись, як я був малий, сестри, от як наша сестра Лукія, сестри мене вчили, що наше життя, воно покликане для трьох особливих речей: любити Бога, служити Богові і Бога прославляти. Настільки просто це запам'ятати, що це я почув, не знаю, скільки мені було, 8-9 років, та по сьогодні пам'ятаю. Любити Бога, служити Богові і Бога прославляти. Здавалося би, надзвичайно прості речі, та, які немає жодної труднощі мати завжди біля себе. Але коли спробувати заглибитися у ці думки, вони відкривають перед нами цілий всесвіт. Всесвіт Бога. Що означає любити? Кожна із вас досконало знає значення цього слова. Найдивовижніше, коли би нас просили пояснити, ми помічаємо, що жодні слова навіть найкращих літераторів у світі не зможуть виразити того почуття, яке маєш у своєму серці. Власне, любити відкриває величезну динаміку стосунків. Ти не можеш любити і не спілкуватися. Ти не можеш любити і не цікавитись, як в тебе справи. Ти не можеш любити і робити вигляд, що це твої, а не мої проблеми. Любити означає бути поруч. Любити Бога. Бути поруч із Богом. Знаєте, бути поруч хочеться тоді, коли тобі цікава та особа. Коли в тій особі ти відкриваєш щось незбагненно величного, що доповнює тебе.
Ми, як християни, знаємо, що зростати не є просто. Святий Павло казав, та думками я вже в небі, але моє тіло немічне, та мене постійно тягне до землі. Що дає тобі сили тягнутися до неба? Бачити Божий погляд. В тому погляді ти розумієш, що Бог не просто дивиться на тебе, як на одне із численних створінь, хто знає, скільки тих створінь взагалі у всесвіті є. Але Бог кожного із нас знає по імені. Навіть я, часто вітаючись з людьми, вже не пам'ятаю, як кого звати, бо знаю дуже багато різних людей. І ти відчуваєш немов би з відтятою рукою себе, бо тобі бракує от тої повноти єдності з тою людиною, яка є поруч із тобою. Знати на ім'я означає співпереживати усю історію того, хто є поруч із тобою. Бог так любить мене. Але Він також хоче, щоб і я вчився і вчилася любити Бога подібно, перейматися Його думками, Його мріями, Його очікуваннями. Не тому, що я щось зобов'язаний Богові, але тому, що Він думає цікаво. Він думає настільки надихаюче, що біля нього хочеться жити. Просте свідчення цього кожен і кожна із вас, які сьогодні прийшли у храм Божий. Ви могли робити мільйон інших важливих справ, але ви є тут, бо знаєте, що тут Бог тебе підтримує і надихає. Любити Бога – перша справа. Друга справа – служити Богові. Знаєте, насправді служіння Богові не є якоюсь покутою. Дуже простий вимір, який ми з вами дуже часто дотикаємо, це наші священники. Ніхто із нас ніколи не каже, що священник працює священником. Ну, хіба бюрократи та для того, щоб нас визначити в класифікаторі ніби працевлаштування. Священники не працюють. Священники служать кожному із нас. Служать Богові, служать церкві. Служити Богові. Що означає служити Богові? Означає відчувати настільки величезну радість від можливості бути поруч із Ним, що все, що ти робиш, перетворюється, власне, на співпереживання із Ним мого життя.
Служити Богові означає усвідомлювати, що Бог настільки сильно мене любить, що шукає мого погляду всюди. Знаєте, цими днями я собі роздумував. Різні наші храми мають камери. Часом ми собі думаємо, а от там на мене дивляться, та? Інколи, коли, наприклад, ти маєш якісь не дуже добрі наміри і бачиш камери там чи там, ти собі думаєш, ну от, за мною підглядають, наприклад, і чуєш себе незручно. Але знаєте, насправді оцей погляд, який ми маємо з тих чи інакших камер, він нам ще більше нагадує, що є хтось, хто постійно мене бачить. Чийсь погляд, який огортає мене навіть тоді, коли я його не відчуваю, про нього не думаю, чи взагалі хотів би його не мати. Бог постійно є поруч зі мною. Служити йому означає помічати його погляд також у тих ближніх, які є поруч зі мною. Святий апостол Павло колись, трошки так дискутуючи з коринтянами, каже: невже ви забули, що ви є храмом Святого Духа? Ми з вами тут є у Божому храмі. Знаєте, чим цей храм відрізняється від будь-якої нашої з вами квартири? Одною простою річчю. Престолом, на якому стоїть кивот, у якому постійно 24 години на 7 днів в тиждень безустанно перебуває живий Бог. Тут ми завжди знаходимо той Божий погляд. І, власне, кожен із нас з вами є отим кивотом на двох ніжках, який бігає цим світом. І чим ближче ми з вами до Бога, тим більший і ширший погляд Бога через нас виходить на цей світ. Знаєте, часами ми з вами говоримо, думаючи про наших друзів, це справді Божа людина. Бо, власне, в тій людині ми помічаємо щось Божого. Прославляти Бога. Знаєте, Христос часто, коли звертався до апостолів, казав їм, що якщо хочете увійти у Царство Небесне, ви маєте бути як малі діти. Малі діти, вони вміють любити в простоті серця. Без усяких але, ну, але все ж таки, без жодних упереджень. Просто любити. Так, як вміють, зі своїми доліками і недоліками. І, власне, кожна мала дитина, коли вона когось любить, вона не може про це мовчати. Вона тою любов'ю і тими відкриттями і тим захопленням мусить ділитися з усім світом. Вона не може змовчати абсолютно нічого.
Прославляти Бога означає дозволити Богові бути поруч зі мною і цілому світові свідчити, що я є щасливий, є щаслива, і Бог у тому щасті хоче бачити кожного із нас. Бачите, бути мамою означає насправді не тільки словами, але цілим своїм життям підтримувати і вчити своїх дітей цих трьох речей: любити Бога, служити Богові і Бога прославляти. Це не можеш зробити в одну мить. І, власне, тому Христос сьогодні показує, що коли ти думаєш, що ти от завтра, молодь дуже часто думає, а от я коли вже піду на пенсію, от тоді почну християнське побожне життя, бо то вже буде досхочу часу і вже не буде інших справ. Ти не можеш тої оливи в один момент знайти. Це твоє життя, це крок за кроком, це всі твої зусилля, але це також усі твої досягнення, усе те, що Бог дарує тобі впродовж цілої дороги життя. І цю олію, оливу ми з вами покликані наповнювати для себе у своїх світильниках. І, власне, показуючи приклад, допомагати іншим робити так само. Інколи питаю собі, чому ті діви та не мали оливи? І знаєте, думаю, одна із причин була простою. Їм не пощастило зустріти когось, хто їм міг би показати добрий приклад. Вони навіть не уявляли, що ту оливу треба туди наповнювати. Будьмо тими, хто не боїться бути спільнотою. Знаєте, більшість із нас з вами насправді прийшли сюди не тому, що от ми вирішили іду до Бога. Більшість із нас з вами прийшли сюди, тому що ми мали подруг чи друзів, які сказали: слухай, ану ходи зі мною, прийди і побач, куди я ходжу і де мені є добре. І тепер ми є тут. Будьмо тими, хто своїм життям, щоденним, спокійним та впевненим у Бозі, іде сам і допомагає іншим крокувати сміливо і впевнено вперед. Слава Ісусу Христу!